Стану під хрест, коли люди мене хвалитимуть. Стану під хрест, коли люди мене ганитимуть. Стану під хрест, коли люди мене переслідуватимуть. Стану під хрест, коли злидні мені докучатимуть. Стану під хрест, коли на мене напосядуть лихі думки. Стану під хрест, коли будуть мене кривдити. Стану під хрест, коли в світі люди відвернуться від мене. Стану під хрест, коли в душі темно буде, а хрест її осяє. Стану під хрест, коли виб'юся із сил, а хрест мене зміцнить. Стану під хрест, коли блукатиму манівцями, а хрест мене направить. Стану під хрест і не відступлю від нього, бо хрест моя надія, моя втіха і мій прапор. Хрест моя допомога, відпочинок і світло. Хрест моє пристановище, хрест моя сила і слава, хрест мій проводир до неба, бо хрест моє спасіння.
Амінь.
Амінь.
Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирі.